З нагоди сто десятиріччя від дня народження відомого композитора Дезидерія Задора в Ужгородському музичному фаховому коледжі, який носить його ім'я, відбувся концерт студентів та викладачів. У програмі концерту прозвучали вокальні та інструментальні твори композитора. Музичний захід провели в межах міжнародного фестивалю «Задор сто десять».
Нам ім'я Дезидерія Задора є дуже цінним. Він поряд із такими корифеями, як Іштван Мартон, зробив надзвичайно великий крок для музичного мистецтва Закарпаття. Для нас є цінним зберегти пам'ять і передати поколінню майбутньому всі ті цінні речі, які у свій час заклали наші фундатори. І завдячуємо цьому Дезидерію Євгеновичу Задору. І, певно, дякуємо долі за те, що в свій час Дезидерій Євгенович вибрав наш коледж як свою, як своє поле діяльності, поєднуючи свою професійну діяльність з композиторською, з піаністичною діяльністю і з диригентською діяльністю. Як науковця, фольклориста його вага надзвичайно велика.
Дезидерій Задор – постать багатогранна. Композитор, піаніст, диригент, фольклорист, викладач, культурно-мистецький діяч, один із засновників та фундаторів професійної музичної культури на Закарпатті. Творчість Дезидерія Задора відома далеко поза межами нашого краю. Його добре знали та шанували у широких мистецьких колах України та за кордоном. Композитор долучився до створення різних музичних колективів на Закарпатті, підтримував музикантів та митців.
Дезидерій Задор, звичайно, є знаковою особистістю і для нашого краю, і для нашого коледжу, але для мене він є особливо близькою і рідною людиною. Ну, по-перше, він був головою державної комісії на випускних іспитах, коли я закінчувала коледж, тоді музичне училище. Він був в дуже тісних дружніх стосунках із Мар'яною Степанівною Валковською, у якої я навчалася, я дуже добре пам'ятаю, я особисто була з ним знайома. Звичайно, Задор був багатогранним митцем, але для нас, піаністів, є дуже важливо, і ми дуже горді з того приводу, що він був прекрасним піаністом. І е, він написав для фортепіано концертний етюд, і соната, і деякі е, п'єси, які є ну, основою нашого репертуару, і наші студенти е, з великим бажанням і натхненням виконують ці твори.
Сонату для фортепіано Дезидерія Задора виконала студентка третього курсу Юлія Мандзюк.
Музика є надзвичайно живою. Це ніби е, портрет Закарпаття. Вона надзвичайно кольорова і передає весь колорит нашого краю. Його твори актуальні, тому що вони є дуже нам близькі. Дезидерій Євгенович, так, він був прекрасним композитором, педагогом, але він, перш за все, був прекрасною людиною.
До сто десятої річниці відзначення ювілею композитора у коледжі уже відбулася низка мистецьких подій, в тому числі і цей ювілейний концерт. В межах фестивалю «Задор сто десять» було зорганізовано зустріч із ветеранами коледжу та міжнародний круглий стіл за участі представників з-за кордону.